Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Стрічка «Херсон. Сафарі на людей» була презентована в Україні журналісткою Заріною Забріскі. І саме вона сьогодні з нами на зв'язку. Заріно, я вас вітаю.
Вітаю, Ольга.
Заріно, я обов'язково буду вас питати про стрічку. Це подія насправді для нашої країни, але я знаю, що прямо зараз ви перебуваєте в Херсоні. Власне, ви там ну, майже постійно знаходитеся, з періодичністю там відвідуєте, звісно, і інші міста, і інші держави, але переважно у Херсоні. Яка нині у Херсоні ситуація, наскільки розумію, дуже складна?
Дуже вдячна вам за ваше питання, за вашу увагу до Херсону. В Херсоні ситуація критична. Вона дуже складна вже з самого звільнення, з листопада 2022 року, але зараз на літо і от початку вересня 25-го вона найгірша, що я бачила за цей час. Постійно йдуть в обстріли артилерії, це на кожну годину скільки разів вибухи, постійно лунає вибухи, а потім авіабомби, каби, буває в одна, дві за добу, скільки на тиждень, і постійно йде сафарі на людей, це FPV-дрони, мавіки-дрони, і зараз є більша кількість інших дронів, і вони реально полюють за людьми, за цивільними на вулицях. Наприклад, вчора і позавчора я робила репортажі з прильоту авіабомби, яка летіла біля моєго будівля, а потім були обстріли артилерії і руйнування житлових будівлей. І потім вчора я два рази ховалася від дронів, які полювали за мною, і хто був ще на вулиці. І це ситуація для Херсона нормальна, на жаль. Окремо того, критична ситуація з шляхом на Миколаїв, це М14, і це інформація є, коли хтось може побачити це в телеграм-каналах херсонських і обласної військової адміністрації повинно обмежувати рух на цьому шляху в зв'язку з загрозою дронів. Так що ситуація дуже критична.
Заріно, я правильно розумію, що зараз виїхати із Херсону дуже-дуже складно? Я знаю, що ви планували до Одеси завітати, але теж відклали цю поїздку саме через блокування дороги.
Так, це насправді так. Я повинна була бути в Одесі, бути у вас в студії, і повинна була в Парижі бути завтра, тому що в Парижі завтра прем'єра стрічки документальної «Херсон Сафарі». Але я не поїхала, тому що це дуже величезний ризик на цьому шляху. А також я хвилююсь, що шлях закриється зовсім, і я не зможу приїхати робити репортажі, а це дуже потрібно. А є інші шляхи, але вони альтернативні шляхи, але вони дуже-дуже важкі і ситуація складна.
А щодо постачання необхідного для життя в місто, чи зараз є продукти, чи є вода, з цим як в місті?
Це також дуже добре питання, тому це залежить від регіону і району в самому Херсоні. Я знаходжусь і мешкаю в центрі Херсона біля площі Свободи, і в магазини, що біля мене, вже не мають якісь продуктів, але центральні магазини вже зараз дуже добре мають вибори, усе є. Але райони, що біля річки Дніпро, не мають нічого, там немає електростачання, електрохарчування, вибачаюсь, немає води, світла, газа. Також дуже складна ситуація на острові. Це район Корабел міста Херсон, і він тільки, ну, як казати, соєдиняється з містом через міст. І росіяни вдарили авіабомбами по тому місту 3 тижні тому, вже 4, я думаю, в липні. І там також дуже важкий рух, і вони також використовують дрони атакувати. І оттуда була термінова евакуація цивільних, а там залишалося 1800 цивільних. Це були особи похилого віку, хворі і так далі. Зараз там залишилося біля 200 цивільних особ, і ситуація там складна. Зараз там підключили, оживили електрохарчування, але газу немає, вода по графіку тільки 2 години, і умови такі, як в Маріуполі були в 22-му році, люди готують їжу на вулиці, на вогні, і зв'язку немає. Так що сподіваємося, що військові зараз працюють над захистом міста. Нам, журналістам, показували сітки, які зараз будують антидронові тунелі, щоб захищати транспорт. І дуже багато чого намагаються зробити, щоб зупинити цю дронову блокаду, як ворог це називає. Так що зараз вони намагаються зробити цю блокаду, але її поки немає. Але це потрібно висвітляти, щоб світ знав, щоб країна знала і щоб була допомога Херсону.
Залізничний транспорт. Я так розумію, що він працює, але теж є атаки на залізничні вузли, на вокзал у Херсоні. Чи зараз можна потягом виїхати звідти?
Теоретично можливо, і люди виїжджають. Я спілкувалася сьогодні з колегами, журналістами, які ризикують життям, приїхали до Херсона. Але ви, як ви казали, це насправді, що росіяни атакують логістику і ЖД путі і не тільки в Херсоні, а й в Києві, і в інших регіонах, і також це і в Херсонської області.
Чи правильно розуміти, що зараз у ворога там на півдні одна ціль – заблокувати Херсон повністю, аби відкусити його від української території? Чи я трішки ну так погіршую прогноз?
Ну, дивись, це, що вони пишуть на своїх телеграм-каналах, але треба розуміти, що це також пропаганда. Що вони бажають зробити і що вони можуть зробити, це, як говорять в Одесі, дві більші різниці, так? Тому вони можуть тільки дронами відрізати цей шлях. Вони не можуть це зробити артилерією або танками, а от зараз вибухи чуть, не знаю. Тому що не достає. Дистанція там не дозволяє бити артилерії, але іншим. І тому вони використовують дрони. І вони говорять і пишуть, що це їхня мета. Але зараз такі можливості їм не дають, тому що українські військові ну, Є багато методів боротьби, і вони за ті методи зараз працюють і роблять все можливе і неможливе, щоб цього не допустити.
Угу. Заріно, ваша стрічка, яку зараз ви мали б презентувати у Парижі, яка вже презентована в Україні, і в інших державах вже теж були покази. Ви зараз розкажете про це. Вона, власне, про те, як рашисти FPV-дронами полюють не на військових, а і на військових, зокрема, звісно, але і на цивільних.
А це одна із частин нашої стрічки. Взагалі, фільм розповідає історію Херсона з початку повномасштабного вторгнення і по червні 25-го року. Тому дуже багато що трапилося в Херсоні на цей час. Да? То було вторгнення, були протести, потім була окупація, були катування, потім було, на щастя, звільнення, потім було наводнення, потім постійні обстріли, і тільки потім почалося сафарі на людей. Так що ми висвітляємо все крок за кроком, і на саме останній крок це ось це жахливий терор, який вони зараз використовують на вулицях Херсона. І тому наш редактор Артем Цинський, який працює також на Суспільне Одеса, його ідея, думка була додати сафарі на людей до фільму, тому що я хотіла його називати «Херсон». Це так, і все. А він мав таку думку, і я думаю, що це була дуже-дуже добра ідея, тому що вона усьо сафарі на людей, не тільки дрони. Усьо, що трапиться здесь, це геноцид. І це взагалі ідея нашого фільму, але фокус не тільки на терорі. Я хочу казати, що фільм важкий, але багато людей на Заході, наприклад, говорять, що у них затхнення від фільму, і тому що люди Херсона дуже сильні, потужні, і вони можуть це усе виносити з такою гідністю, що це приклад людяності.
Так що фокус не на терор, фокус на перемогу і на героїзм.
Угу. Заріно, про Париж сказали, про презентацію в Херсоні, до речі, сказали. Де ще ви показали вже стрічку і де плануєте потім?
Так, вже зараз було багато переглядів, показів. Ми почали з Далласа в Техасі, тому що я на той час була вдома. І там був показ з коорганізаторами були Даллас комітет по справам людини. Потім була презентація на День Незалежності України в Нью-Йорку з Українським інститутом Америці. На той же час була презентація в Греноблі, Франції, і в Херсоні. Потім 30 серпня була презентація в Бонні в Германії. І зараз, завтра буде в Парижі. І потім плануємо в одна дуже для мене важлива і взагалі важлива презентація в уряді Сполучених Штатів на Капітолійському холмі для Конгресу і Сената на таким дуже вищому рівні робити презентацію про Херсон і з фільмом показати. Зараз плануємо покази в Берліні, в Австралії, дуже багато де по всій країні, в Словакії і так далі.
А як думаєте, в США на високих урядових щаблях вдасться стрічкою переконати деяких високопосадовців більше давати допомоги Україні, більше допомагати, можливо, саме Херсону і Півдню?
Це наша мета, це наша мрія. Ми сподіваємося з нашою зйомною групою, що це можливо. Я вірю, що в одна зйомочна група, що в один фільм, в одна людина може зробити різницю. Це зараз у нас в пустині був фестиваль Burning Man, і там усе погоріло, і вони зробили з погорілого No Fate. Не судьба, да, не воля. А в Херсоні на площі Свободи є графіті, що говорить, бо я і є моя воля. Я вірю в волю, я вірю, що можливо це зробити, тому будемо продовжати.
Зараз усі глядачі ваші також можуть безкоштовно, без реєстрації побачити, подивитися фільм на веб-сайті Херсон Human Safari. Ми зробили це, щоб весь світ мог це бачити, щоб була свідомість і щоб була допомога. Так що моя відповідь на ваше питання, я думаю, що да.
Ми дуже на це сподіваємося і просимо всі сили, які можуть на це повпливати, щоб ваша стрічка змінила ставлення тих, у кого ще є думка, що Україні не потрібно допомагати, і Україну треба полишити сам на сам з цим скаженим і сильним ворогом. Я дуже вам дякую за це включення. Бережіть себе і наостанок попрошу, якщо ви можете сформулювати, що потрібно зараз Херсону. Ви на початку сказали, що ми хочемо розповідати про те, що потрібно місту. Можливо, Одеса може чимось допомогти.
Ну, по-перше, це свідомість, тому що я розумію, що вже усі устали за 3 роки війни і не хочуть ні комфорту, не хочуть чути, які погані новини, і відключаються, і не звертають уваги. Потрібно звертати увагу, потрібно знати, що існує в Херсоні. Потрібно висліджувати, читати і для наших колег-журналістів висвітляти, що постійно трапиться здесь з людьми, з херсонцями. Це по-перше. По-друге, на практичному рівні так, потрібні різні речі, такі як вогнетушителі, так, як казати, Медикаменти.
Вогнегасники.
Є ряд речей, що ось волонтери знають, автівки потрібні, тому що вони потрібно і знищаються дронами, і потрібні автівки вивозити, евакуювати людей з небезпечних зон. А також для тварин потрібна допомога, постійно поранені тварини на вулицях, і волонтери звертаються до людей, тому що ветеринари роблять свою працю, а потрібні кошти на медикаменти, їжу і так далі. Так що є дуже багато в чому допомога потрібна, але, по-перше, свідомість.
Зрозуміло, намагаємося розповідати і цим ефіром, власне, це і робимо. І до ефіру ми з вами говорили, ви кажете, у нас в Херсоні нема тривог, тому що постійні обстріли. Нам в Одесі цього не зрозуміти. Ми живемо в іншому, легшому форматі, якщо взагалі так можна казати, коли війна, що в легшому. Але Направду в Херсоні критична ситуація. Я дуже вам дякую, що ви з місця подій розповіли нам про ситуацію. Це була Заріна Забріскі, журналіст, автор фільму «Херсон Сафарі на людей». Я лише додам, що фільм можна подивитися, він у відкритому доступі, в Гуглі легко знайти. Заріна могла б претендувати з знімальною групою на участь в кінофестивалях з цією стрічкою, але вони з командою вирішили, що вони викладуть фільм в відкритий доступ. Це унеможливлює участь у фестивалях, але дає широку можливість розповісти якомога більшій кількості людей про те, що відбувалося і що відбувається зараз в Херсоні. Дякую, що були з нами.